На сесію.
Що, можна писати?
Так, будь ласка, реєструйтеся. Поіменно. Так, все на сесію. Не розходьтеся, будь ласка, реєструйтеся, розпочнемо сесію.
Що, друже, як там друже? Вже лучше? А він думав, що це не вилічить. Я йому сказав, ти шуткуй з этим. Надо сісти конкретно ендокринолога знайти.
На оці 13 мільйонів
Ага. Все, і надо решать. Потому що він же
Яка?
Врач.
І ви про що говорите?
Про укриття, те, що ми хотіли біля Миролюбівського ліцею зробити.
Укриття біля, дякую вам.
13 мільйонів.
Біля Миролюбівського ліцею. Ну дивіться, ми ж тоді хотіли взяти ці тимчасові ці споруди, не тимчасові, а модульні споруди. А ДСНС сказала, що
Ні, це ми на минулій сесії.
А тепер кажуть, да, можна. Влад лично сказав цьому директору.
Я сьогодні почула цю інформацію. Я позвоню в ДСНС.
Ліночка, а що ми будемо це?
Щас. Прямо зараз, тому що мені сьогодні
Піском получится?
Сказали, що привезуть.
Я сама
Мені повідомили, його ще не привезли?
Ну, ти там проконтролируй. Ні.
Ні.
Сказали, що завезуть дві машини.
І хай позвонять куди, щоб показати, де там висипати.
Як
Називається так.
Вони знають. Мені сказали, що все вирішили, і дві машини привезуть піска.
А, все. Хорошо, хорошо.
Та яка разниця?
Мені доповіли, що все буде.
Чуєш, Алін? Слухай, а чи жовтки
Чи є модульні укриття, які можна використовувати як ПРУ?
Можна.
Уже можна.
Хто сказав?
Влад сказав, тільки щоб був проєкт. Я же з ним розмовляла і з тими хлопцями, які прислали комерційну пропозицію. Щас
І яку пропозицію вони прислали?
13 мільйонів.
На скільки це, на скільки осіб?
70.
На 70.
На менше
13 мільйонів на 70 осіб? Я чула 12 мільйонів на 300 осіб.
Вот.
Де чули? Скажіть.
Пишемо.
Ось Дима. Ось я кажу, UA Pro.
Скажіть йому, що є другі на 120 чи на 300.
Я ж нічого проти не маю. Що прислав, це я вам і кажу.
Сергіївна, ви риби наловили чи ні? Я не їздю ніде, машина Чуєте, мені так треба було чоловіку на этот, рибу зажарити на кострі на день народження.
А що, ви на каналі?
Бо в мене є один.
Що, не знаєш, де риба?
Я не де, я приїхала по рибкам і все така.
Та, в городі на ринок ідеш.
Да, там така риба,
Мільйон. Да? Мільйон.
А на каналі що там ловиться, що там нічого не ловиться.
Це ще при тому, що вони
12 500 на так, ще рахуємо. 12 500 на 50 людей. Це скільки? 25, це 50 мільйонів на 200. Ну, блін, не мер Гаврила так задавила.
У лимани там
Це ті самі гроші, тільки в профіль.
Опасно.
Так, по-перше, 1,2 метри квадратних.
А з липня
Це просто не сліпа, а вторая молодость. Я щось не то розказує.
А ще якого?
Сліпа.
Де його, як воно виглядає?
Я прийшов, вже було 40 з чим-то до врача. Я щось. Нормально, все хорошо, вторая молодость.
Воно все время
Пішло і пішло. Падає, падає.
А ну дайте того Руденка записати. Що там у нього? 0, що там, 98?
Зачем? Ну, нам большие же не надо, нам надо 9500, это на 30 людей, це две садочка. Нам два садочка надо.
По 30 людей? Ні. Ну так а смысл строить на 30 людей?
Это я говорю, что начали
На який садочок нам надо
А мне так плохо стало, ты что? Душно.
У нас нема таких садочків.
Я ему сказала, почти 30, 50.
Замерзла? Душно.
Я бачу.
Ми повинні зробити
Плохо стало.
Скільки нам надо, наскільки нам надо дітей?
Алло, да, Света.
Скільки нам надо, наскільки нам надо на Миролюбівський ліцей, наскільки нам надо на Пересадівський садочок, наскільки нам надо на те. Ви повинні чітко розуміти. Не надо починати з 30.
Сесія потім. Завтра на скільки? А, Света? Да, понятно. Прийміть співчуття. Добре.
Зачем нам дивитися вообще строїти на 30 осіб, коли
Я просто він мені надав
ми повинні розуміти, скільки нам надо
Так нахекала, що мені погано
на 50, 70.
На яку кількість дітей, людей?
Слово совсем.
Підожди, ну дайте я доскажу.
Кажіть.
На яку кількість людей нам треба укриття на Греївський ліцей?
На 70.
На 70?
У них 120 дітей. А чому ні? Щоб декілька сьогодні одні прийшли, завтра другі. В чому проблема? Ну, хотите на 100, на 150, 50?
Ні, питання не в тому, що я хочу. Питання в тому, що говорю про це ДБН.
Не всі зразу. Ми не всі зразу будемо оплачувати. 70 ми ще і тоді говорили, що на 100 не надо. 70 вполне хватает.
Понимаєте, ви просто ви їздили з нами тоді в ДСНС? Коли вони сіли і порахували, скільки у вас дітей, скільки у вас техперсонал, скільки у вас персонал, і оттуда робили розрахунок. І Калинівський ліцей получив 174,8 на 175 осіб. Чого ви вирішили, що ДСНС дозволить там на 70, на 20?
Тому що в Калиновці 300 дітей, а в
Немає в Калиновці 300 дітей. Не розказуйте.
Тепер вже немає.
Немає.
У мене три школи по три.
І не було.
Як же не було?
Ну, не було ніколи в Калинівці 300 дітей. Ну, не було.
Хай 286, ну хай до 300. Ну, що я не так сказала?
Дітей, ну, плюс персонал, плюс персонал.
Ну, правильно.
А вони, це ж все рахується через ДБН, понімаєте?
Я це знаю.
Ми молодці. 2,5 часа. Це не 4.
Хорошо йдем.
Хорошо.
Це рекорд. Тихо, тихо.
Зараз ми сесію за 10 хвилин.
Трошечки Сесію проведемо.
Де?
Ну, побалакати можна до утра.
Де я покажу, як
Так,
Балакати можна.
виглядає.
Да. А сидіть плохо.
Можна?
Робота.
Запорощенко под моим номером зарегистрировался.
Що там уже? І мені кажеться, якби кожен готувався до сесії,
Що там уже Запорощенко зробили не так?
конкретно не положення, нічого не читати, а конкретно суть питання, своїми словами, щоб ми не задавали вам потім питання.
номер.
Бо ви читаєте це положення, а депутати все одно переспрашують. Тобто, ну, недоступно для народу, і так само і хто слухає нас недоступно.
Можна висказати?
Нельзя.
Я тихенько. Я ж не зря поставила вашу
Де ж тепер?
Щоб вона
Як той казав, кидаю комерційну пропозицію, я вже забула. Продаю.
Можна і не напрягати. Так, все, всі зареєструвалися.
Вже можна
Починаємо, кличемо.
Так, я зараз почну.
Да.
На 70-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання із 26 обраних депутатів прибули 17. Згідно пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважна, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Наша сесія є повноважна. Які будуть пропозиції щодо початку?
Початку.
Дозвольте 70-ту позачергову сесію 8-го скликання оголосити відкритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Шановні колеги, присутні, про тих, хто захистив нас, ми повинні пам'ятати повсякчас. Шануємо загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів. Пропоную Ксенжик Ірина Дмитрівна, Єргаєва Світлана Валеріївна та Смірнова Ольга Анатоліївна. Прошу голосувати підняттям руки. Хто за? Проти? Утрималися? Та секретаріат у складі двох депутатів. Фільтанович Наталія Олександрівна та Моторний Микола Миколайович. Прошу секретаріат та лічильну комісію зайняти свої робочі місця.
А где новый депутат у нас как?
Ми повноваження визнаємо і на наступній сесії має право тільки голосувати. Рішення вступає протягом 5 робочих днів. Всі питання були розглянуті на спільному засіданні постійних комісій, тому прошу, будь ласка, затвердити порядок денний зі змінами поіменним голосуванням.
А ви повинні нам її представити нового депутата?
Вам же ж на комісії розповіли, все, депутат сидів, людина пішла на комісії.
Депутат що не піднявся, не показався?
Нам не представили.
Ні, ні, ну це ж процедура. Зразу Да.
Вливання потом буде.
Так, про положення, це що ми голосуємо? Порядок денний?
Да, затвердження порядку денного зі змінами.
Кутула. Голуб.
За.
Бердник. Сенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак. Сорока. Запорожченко. Смірнова. Перешлюга. Фільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
Да.
За.
Антонеску. 17 за.
17 за, порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про визнання повноважень депутата Воскресенської селищної ради восьмого скликання. Шановні колеги, хочу повідомити публічно про конфлікт інтересів і не буду приймати участь у голосуванні.
А какой же конфликт у вас?
У мене є конфлікт інтересів. Я повідомила публічно, участі в голосуванні приймати не буду. Будь ласка.
Безбожник.
За.
Кутула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Сенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак. Сорока. Запорожченко. Смірнова. Оля. Перешлюга. Фільтанович. Єргаєва. Орлова.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Да, я смотрю, я смотрю.
Цопа.
О, да? Да, за.
Антонеску. 16
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від 15.12.2020 року номер 1 про постійні комісії Воскресенської селищної ради про затвердження положення про постійні комісії Воскресенської селищної ради. Публічно оголошую про конфлікт інтересів і участь у голосуванні приймати не буду.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За. За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Єргаєва.
За.
Я прослухала і конфлікт інтересів, Аліна Сергіївна.
Да, конфлікт інтересів, не голосую.
Цопа.
За.
Антонеску.
За.
16.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Гапчук Ольгі Григорівні площею 01520 га, селище Миролюбове.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенчик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Марія Васильівна. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску. 17.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянці України Мельник Наталії Григорівні площею 01520 га, селище Воскресенське.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенчик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Оля.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску. Я всіх 17 за.
17.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, яка передається у власність громадянину України Редкіну Олександру Геннадійовичу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в межах Воскресенської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області за межами села Пересанівка.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
Утримався.
Так. Безбожна Бердник.
За.
Сенчик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Марія Васильівна. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску.
Це у нас 16.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання у власність громадянці України Двадненко Валентині Трохимівні площею 09968 га для ведення особисто селянського господарства село Калинівка.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга. Фільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску. 17.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою для ведення особистого підсобного господарства село Пересадівка.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Марія Васильівна. Сорока. Запорощенко. Людмила Іванівна.
Убежала.
Смірнова. Перешлюга. Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Так, тут у нас так. 16.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою для ведення особистого підсобного господарства село Пересадівка.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Марія Васильівна. Сорока. Запорощенко. Смірнова. Перешлюга. Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Антонеску. 16.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 4,8662 га, яка знаходиться в оренді ТОВ «Сандора» в межах території Воскресенської територіальної громади за межами селища Воскресенське.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Смірнова. Перешлюга. Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску. 16.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки з кадастровим номером останні 4 цифри 0151 загальною площею 2 га, село Калинівка.
Це ж
Це у нас хвилиночку.
Це біля озера.
Це пані Ганна виступала у нас на початку.
Пані Ганна виступала.
За.
Котула.
За.
Голуб.
Я утримався.
Бердник.
За.
Ксенжик утрималась. Моторний.
Я утримався, хочу побачити цю територію.
Надо людей питати.
Поїхати, виїхати, подивитися.
Там озеро, питань мільйон. Храмов.
За.
Туди точечка, да?
Вибачте, Білячак.
Утрималася.
Сорока.
Я не
Запорощенко.
Утрималась.
Смирнова.
Запорощенко прийшла.
Є, Запорощенко. Смирнова. Перешлюга.
Утримаюсь, наверное.
Фільтанович.
Утрималась.
Єргаєва.
Утрималась.
Орлова.
Утрималась.
Цопа. І Антонеску.
Завтра рознесеться селищна рада.
Подождите, это мы про эту женщину, которая...
Да.
Да, да.
Ну, так надо посмотреть, что это за территория.
Не, я
Я то знаю, яка це територія.
Що там по іменному голосуванню? Що там?
4 за.
Ну, вона, наверное, должна була сначала решить тут, а потом уже куплять ту территорию.
13 утрималися. Рішення не прийнято.
13 утрималось, 4 за, рішення не прийнято. Наступне питання про затвердження перепрошую, про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки з кадастровим номером 0 останні 4 числа 0150 загальною площею 2 га за межами села Калинівка. Це да.
Я вообще не пойму, що їй дати
Те саме питання.
Безбожний.
Я за.
Котула.
За. Понимаешь?
Може, у неї
Своєї землі Я утримався.
Голуб.
Ні.
Бердник.
Це ж треба ще своя земля, карман.
Я не почула.
Це
І буде закуплять.
А де брати?
Сенджик. Утрималась. Моторний.
Карман.
Утримався.
Храмов.
Карман, скільки землі надо?
Саш.
За. Нічого не купиш.
Разниці нема.
Білячак.
Я не вірю.
Сорока. Це друге питання в неї на друге.
Да.
Сорока утрималась.
Це та сама
На следующий раз придет с прокурором, наверное.
Запорощенко.
Утрималась.
Смірнова. Перешлюга.
Утрималась.
Фільтанович. Єргаєва.
До корови.
Орлова.
Утрималась.
Цопа.
Утримався.
Антонеску.
Утримався.
4 за.
Я не ну, хорошо, що ну, я
Ви від врачом пішли би до людей.
13 утрималися.
4 за, 13 утрималось, рішення не прийнято. Наступне питання про затвердження плану заходів на 2025-2026 роки з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 2025-2028 роки на території Воскресенської територіальної громади.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Євген. Ой, Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску. 17.
17 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про службу у справах дітей Воскресенської селищної ради в новій редакції.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Марія Васильівна. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Антонеску. 17.
17 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про умови оплати праці служби у справах дітей Воскресенської селищної ради, їх преміювання та надання матеріальної допомоги.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Марія Васильівна. Сорока. Запорощенко. Смирнова. Перешлюга. Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску. 17.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від 20.12.2024 року номер 9 про затвердження структури та штатної чисельності працівників апарату та виконавчих органів Воскресенської селищної ради на 2025 рік.
Безбожний.
За.
Кутула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. За. Моторний.
За. За.
Храмов.
За.
Марія Васильівна. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова. Перешлюга. Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску. 17.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Безбожний.
За.
Кутула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Марія Васильівна. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова. Перешлюга. Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За. За.
Антонеску. 17.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу з балансу Воскресенської селищної ради Башти Рожновського комунальному підприємству Воскресенському селищному комбінату по наданню комунальних послуг населенню.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова. Перешлюга. Фільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Антонеску. 17.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про реорганізацію Степівської гімназії Воскресенської селищної ради Миколаївської області.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Марія Васильівна. Сорока. Запорощенко.
За.
Смирнова. Перешлюга. Фільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
17.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про створення Степівського сільського клубу Воскресенської селищної ради Миколаївської області.
Безбожний.
За.
Кутула. Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко. Смирнова. Перешлюга. Фільтанович.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова. Цопа. Антонеску.
За.
17.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про реорганізацію Червонянської гімназії Воскресенської селищної ради Миколаївської області.
Безбожний.
За.
Куда за?
Подождите, мы ж
Против.
Оставляємо.
Ну,
А,
Це Червонянська.
ну, против. Хай
Я ще не поставила.
Хай вже за.
не, против.
Хай буде один за.
Ні, я нічого не поставила.
Против.
Проти.
А можно вопрос?
А нельзя, чтобы Наталья Александровна в следующий раз, когда такие вопросы будут, чтобы она могла написать, что содержание школы на сегодняшний день такая сумма, перевозка автобусов такая, содержание там сторожей такая.
Я вже все написала.
Нет, такого нет. У вас такого не было.
Сум не було.
Вот если бы вы эти данные давали, мы бы с вами никогда не спорили.
Задавались питання.
Мы бы сразу сказали, да какие разговоры.
Я просто попросила ось Валентину, кажу: "Валентина, ну це ваш район, займіться, попросіть дівчат, вони дали податки на землю". Це,
Ну, это само собой.
А утримання, ну, утримання ми знаємо, що 1,5 мільйона треба на утримання.
Автобуса.
Автобус.
А автобус ніхто, ну,
Ну, это плохо, потому что
Посчитайте на следующий раз, на следующую сессию запишите.
Хорошо. Я в групі напишу.
Безбожний.
Против.
Кутула.
Проти.
Голуб.
Проти.
Бердник.
Проти.
Сенчик. Проти. Моторний.
Проти.
Храмов.
Проти.
Проти.
Марія Васильівна. Проти. Сорока.
Проти.
Запорощенко.
Проти.
Смірнова. Перешлюга. Фільтанович.
Проти.
Єргаєва. Орлова.
Проти.
Цопа.
Проти.
Антонеску.
Проти.
17 проти.
17 проти. Рішення не прийнято. Наступне питання про затвердження перспективного плану оптимізації мережі закладів освіти Воскресенської селищної ради на 2025-2027 роки.
Безбожний.
За.
Кутула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску. 17.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми для кривдників на 2025-2027 роки на території Воскресенської територіальної громади.
Безбожний.
За.
Кутула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смірнова. Перешлюга. Фільтанович. Садова.
Ой,
Ну, під кінець підтупила.
уже запуталась я.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску.
За.
17.
17 за. Рішення прийнято. Розділ різне є, зауваження, заперечення? Якщо зауважень, заперечень немає, дозвольте 70-ту позачергову сесію оголосити закритою.
Всім теж дякую за школу.
Слава Богу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за плідну працю, за конструктив. Ми сьогодні швиденько.
Це вообще.